Вітаю, шановні глядачі. Ще от нещодавно Європа задумувалася <laughs> скасувати двигуни внутрішнього згорання повністю комсомольськими методами до 2030-го, щоб не виробляти жодного такого автомобіля. Угробити нафіг, розумієте, всю свою автомобільну промисловість. Знову таки, я не проти органічного розвитку електрокарів, будь ласка. Але тепер все змінюється, і мода на Грета Тунбергство проходить. ЄС тільки що ухвалив амбітну ціль – скоротити викиди парникових газів на 90% до 2040 року порівняно з рівнем 90-го. Звучить як серйозна заява напередодні кліматичного саміту в Бразилію, який стартує 10 листопада. Але за гучними цифрами ховається зовсім інша історія. Угоду досягли тільки після 18 годин перемовин. І реальний результат виявився значно слабшим за те, що планувалось спочатку. Грета не восхитилась. Почнемо з того, що відбувалося за зачиненими дверима. Італія, Румунія, Польща та кілька інших країн у буквальному сенсі в останню хвилину заблокували початковий варіант плану. Вони поставили ультиматум: або ви даєте нам поступки, або ми взагалі не підтримуємо цю ціль. І поступки дали. Причому такі, що реально змінюють всю суть домовленості. Перша велика лазівка – міжнародні вуглецеві кредити. Країни ЄС тепер зможуть купувати до 5% своїх скорочень викидів за кордоном. Що це означає на практиці? Замість того, щоб реально зменшувати викиди всередині власної економіки, можна профінансувати якийсь проєкт у країні третього світу, скажімо, посадити ліс десь у Південно-Східній Азії або поставити сонячні панелі в Африці і зарахувати це як свій внесок. Звучить непогано, але є проблема. Ці вуглецеві кредити – це папірці, які нібито відповідають одній тонні вуглекислого газу, вилученого з атмосфери. Але глобальної системи, яка б гарантувала їхню реальну цінність, досі немає. Додатково країни ЄС можуть купити ще 5% у надзвичайних ситуаціях, типу масштабних лісових пожеж, тобто максимально країна може зарахувати собі до 10% скорочень, просто купивши кредити. Отже, якщо ціль 90%, а 10% можна купити, то реально всередині ЄС потрібно буде скоротити тільки 80%. Це вже зовсім інший рівень амбіцій. А ще один момент. Кожні 2 роки тепер можна буде переглядати цю ціль на 90%, якщо виявиться, що вона надто сильно б'є по економіці. Тобто це не жорстка ціль, а швидше орієнтир, який можна коригувати. Тепер до того, хто і як за це проголосував. Перед цим світ переходить на зелену економіку, і навіть політичні рішення – це гра навколо грошей, активів і інвестицій. Щоб у цьому розібратися, не потрібно бути аналітиком ЄС, достатньо знати фінансову логіку. Саме і дає курс основи інвестування від школи останнього капіталіста. Тут пояснюють просто і без води, як мислить інвестор, чому гроші рухаються туди, де є ризик і прибуток, як використовувати ці принципи в власному житті, як так зробити, аби не втратити все, а набути. Безоплатний урок за посиланням. Там же будете визначатися, треба вам курс чи ні.
Поїхали далі. Наприклад, Нідерланди намагались протидіяти цим послабленням. Вони хотіли жорсткішу ціль без лазівок, але в результаті погодились на компроміс. Дипломати з цих країн прямо казали, це була пропозиція «бери або залишай». Або ми підписуємо послаблений варіант, або взагалі нічого не буде. Іспанія теж голосувала, їхня міністерка навколишнього середовища перед зустрічю говорила, що Європа має показати світу своє лідерство в боротьбі з кліматичними змінами, особливо зараз, коли контекст надзвичайно складний. Ой, повірте, світу пофіг на ці зміни. Така реальність. Але реальність виявилась гіршою за очікування. Чотири країни, наприклад, Угорщина та Чехія, взагалі проголосували проти. План ухвалили зваженою більшістю, але тепер він має пройти ще Європарламент, щоб стати законом. Німеччина в цій історії зіграла окрему роль. Вона порушила власну коаліційну угоду, яка передбачала, що не більше 3% цілі можна досягати через міжнародні кредити. Але німці проголосували за варіант з 5% плюс ще можливі 5%, щоб закон взагалі прийняли. Це показує, наскільки напружена ситуація. Європейська наукова рада з питань клімату раніше чітко сказала, ЄС має скоротити викиди щонайменше на 90% без послаблень. Науковці категорично проти цих лазівок, бо вона підриває внутрішні зусилля щодо скорочення викидів. Але разом з тим, ну Європа підриває свою економіку, скорочуючи викиди, а світу просто пофіг на це, розумієте? От в чому нюанс. Контексту всього цього кліматичний саміт в бразильському місті Белем. Він відбудеться 10-21 листопада. ЄС традиційно був одним з найамбітніших учасників цих переговорів, але тепер його кліматична повістка під тиском і з боку правих політиків всередині Європи, і з боку торгових партнерів типу США. До речі, про США. Дональд Трамп вивів Америку з Паризької угоди по клімату. США взагалі не надішлють своїх представників на саміт. Головний переговорник ЄС прямо сказав, тепер без США для інших країн ще більш критично показати, що Паризька угода працює і що всі беруть свої зобов'язання серйозно. Але такого не буде. Але послаблена позиція ЄС може підірвати його дипломатичні аргументи. Якщо сама Європа дає собі лазівки та відстрочки, як вона може переконувати інші країни дотримуватися жорстких зобов'язань? Європейські депутати, які їдуть на саміт, самі це визнають. Один з них сказав: на кону наша дипломатична довіра в питаннях екології та клімату. Європа має показати, що можна декарбонізовуватися, водночас розвиватися, але це зусилля, яке має бути спільним. Ну і не показує Європа, на жаль, дуже багато рішень про декарбонізацію сильно било по економіці, і це треба було виважувати, нормально це все втілювати. Є ще один цікавий момент. Італія відіграла непропорційно велику роль у цих переговорах. Італійці вимагали переглядів політики щодо палива і транспорту. Вони були однією з країн, що найактивніше вимагали послаблень. Тепер розберімось з цифрами детальніше. На 2040 рік 90% скорочення порівняно з 90-м роком. Але ЄС також погодив проміжну ціль на 35 рік скоротити викиди на 66-72%. Тобто траєкторія така, у 30-му році ЄС має скоротити викиди на 55%, у 35-му на 66-72%, у 40-му на 90%, а до 50-го досягти кліматичної нейтральності.
Важливо також розібрати вплив вуглецевих кредитів на економіку країн. Якщо один вуглецевий кредит коштує близько 50 євро, то за 140 мільйонів вуглецевих кредитів, які еквівалентні 3% від заявленої цілі, будуть коштувати приблизно 7 мільярдів євро. І кошти будуть витрачатися кожен рік і будуть на закордонні проекти замість внутрішніх інвестицій в зелену економіку. Прихильники системи кажуть, що це допоможе мобілізувати фінанси для країн, що розвиваються, профінансує проєкти з адаптації до клімату та захисту лісів за кордоном. Противники кажуть, що це ризик аутсорсингу декарбонізації Європи і послаблення внутрішніх скорочень. Європарламент, який тепер має узгодити фінальний текст закону, напевно, спробує посилити обмеження на використання цих кредитів та звузить роль технологій вловлювання вуглецю в системі торгівлі викидами. Тепер розберемось, чому країни так відчайдушно боролись за ці послаблення. Для країн Східної Європи, Польщі, Чехії, Угорщини агресивні кліматичні цілі означають болісну перебудову економіки, яка все ще сильно залежить від вугілля та важкої промисловості. Вони бачать це як загрозу конкурентоспроможності. Польський заступник міністра з клімату прямо сказав: ми не хочемо руйнувати економіку і не хочемо руйнувати клімат, ми хочемо рятувати обидва одночасно. Для Італії проблема в іншому. Італійська економіка має потужний автомобільний сектор, жорсткі вимоги щодо викидів для транспорту б'ють по їхній промисловості. Тому італійці вимагали можливості переглядати політику для автомобілів та палива. Німеччина теж має свої мотиви. Німецька промисловість, особливо хімічна та металургійна, потребує часу та величезних інвестицій для переходу на зелені технології. Тому навіть Німеччина, яка традиційно підтримує амбітні кліматичні цілі, пішла на компроміс. Що все це означає для України? Прямого впливу небагато, бо ми не в ЄС, але є кілька моментів. По-перше, якщо ЄС почне активно купувати міжнародні вуглецеві кредити, Україна теоретично може генерувати такі кредити, наприклад, через проєкти з відновлення лісів після війни або модернізації енергетики. По-друге, послаблення амбіцій ЄС означає менший тиск на глобальну кліматичну політику загалом, що може уповільнити перехід до зеленої економіки. З іншої сторони, перехід буде більш органічним, ніж активістсько-комсомольським. Реальність така: сьогоднішня політика і стримання економічного розвитку перемогло тих, хто хотів швидко декарбонізуватися. Економічні інтереси виявилися сильніші за загальноєвропейські кліматичні амбіції. Питання тепер у тому, чи зможе ЄС переконати решту світу серйозно ставитись до скорочення викидів, якщо сам дає собі такі поступки. Ну, відповідь, що навіть якби вони би там всі упоролися і сказали би пофіг на економіку, давайте повна Грета, все одно фіг би вони когось би переконали, особливо в сьогоднішніх геополітичних умовах. Всім всього найкращого. Але перед цим ще скажу, що це, можливо, такий крок до отрезвління Європи. Ну, ми на це сподіваємося. До побачення.